Лічені хвилини залишаються до вирішального моменту. Як відчуваю, як хвилюються діти та їх зіркові наставники. Зовсім скоро ми дізнаємося, хто зупиниться за крок до півфіналу, а хто продовжить боротьбу. Я запрошую команди та їх зіркових наставників на сцену для оголошення остаточних результатів на сьогодні. Команда Насті Каменських. Команда Ірми Вітовської, команда Володимира Горянського та команда Дантеса. Залишилося зовсім трохи, і ми дізнаємося, хто ті три команди, що опиняться у півфіналі нашого проекту. І зараз ми на екрані побачимо результати напередодні додаткового конкурсу. Команда Володимира Дантеса була на першому місці з результатом 57,1. Команда Володимира Горянського опинилася на другому місці з результатом 56,8. Третє місце посіла команда Насті Каменських з результатом 55,9. І команда Ірми Вітовської поки на останньому місці з результатом 55,8. Ці результати ми мали перед битвою за життя. І зараз троє суддів віддадуть свої три дорогоцінні бали. Наталя Могилевська визначить найкращого вокаліста, Олена Шоптенко віддасть свій бал найкращій танцювальній парі, і Юрій Горбунов визначить найкращого малюка в оригінальному жанрі. І першою свій бал буде віддавати Наталя.
Вы все в равной степени выступали очень хорошо. Но все-таки должна отметить одного из вас. Человек, у которого сегодня почти не работали связки. Человек, которому я сказала молчать категорически. Собрался, вышел, и это было действительно очень сильно. Саш, ты молодец. Самородок! Уникальный голос! Саша, и завтра молчать!
<laughs> Отримує команда Ірми Вітовської та Олександр Подолян. Тепер свій бал віддає Юрій Горбунов.
Я думаю, ви зі мною погодитеся, що серед цих людей є один, який відрізняється якоюсь своєю, ну, такою надзвичайною позицією. Вона не просто позиція з вірною відповіддю, вона обґрунтована. Мій бал, безперечно, належить нашому маленькому вундеркінду Жені.
Євген Лебедін з команди Дантеса отримує додатковий бал для своєї команди. Тепер слово має хореограф Олена Шоптенко.
Скоро полуфинал, и самые сильные ребята должны там быть, которые могут развиваться всесторонне. Лучше всего были в этот раз Влад и Лера.
Спасибо! І турнірна таблиця виглядає ось таким чином. Перше місце команди Володимира Дантеса з результатом 59,1. Команда Володимира Горянського з результатом 56,8 на другому місці, як і команда Ірми Вітовської. І, на жаль, за крок до півфіналу наше шоу покидає команда Насті Каменських. Ходіть до мене, ходіть до мене всі. Ви всі талановиті, ви всі молодці. Давайте домовимося не плакати, добре? Настя, тримай.
Но в первую очередь я бы хотела сказать огромное спасибо 1+1 за то, что делают такие проекты. Огромное спасибо жюри, это очень сложно, очень сложно. У меня самый маленький коллектив, и они очень достойно себя вели и очень достойно боролись. И им самые громкие аплодисменты, пожалуйста. Ребята, давайте мы как настоящие артисты поклонимся.
Браво!
И мы обязательно вернемся.
Ми зустрінемося на гала-концерті. Це були не останні ваші виступи тут. Вітайте півфіналістів шоу «Маленькі гіганти». Команда Ірми Вітовської, команда Дантеса та команда Володимира Горянського. Наступної неділі ми вперше побачимо, як вони виступлять на сцені разом зі своїми зірковими наставниками. Це буде щось неймовірне. Дочекайтеся півфіналу вже наступного тижня. Це 1+1. Це «Маленькі гіганти».